Час прокидатися? Ні. Котра година? А, я проспала. Великий концерт. Шоу «Хантрікс» сьогодні. О, мої фанати. Мої фанати. Я страшенно запізнююся. Мерщій, а вже ж, мікрофон. Мерщій. Трясця, мало не забула. Фух, я все-таки встигла. Ані руш. Я Румі з Хантрікс. Мушу пройти на власний концерт. Ось, бачиш, Румі з Хантрікс. То й хто тоді на сцені? Якщо ти тут. Що? Гаразд, спокійно. Я доведу, що я Румі. Що? О! Привіт, це ми, Хантрікс. Хвилинку, проходьте. А це хто така? Моя жалюгідна копія. Зупинімо її, дівчатка. Віддай свій бейдж. Ще й мікрофон. Агов, що відбувається? Жалюгідна підробка. Я солістка Хантрікс. Дзуськи, це не ти. Гаразд, я вам доведу. Віддай меч Румі. Це не твоє. Що? Невдаха фанатка, яка мріє бути мною. Бувай, невдахо. Чудово. Ага, ці мисливиці на демонів такі довірливі. Двері були відчинені, дивно якось. Такий жахливий день. То й що мені тепер вдіяти без гурту? Як мені бути самій? А що ви тут робите? Чого вам треба? Офіцере, ця дівчина вдерлася в мою квартиру. Це моя квартира. Ось доказ. Що? Але ж це була моя ID-картка. Так і є. Світлина на документах не бреше. Він мешкає тут. Дякую за співпрацю, пане Румі. А вам, дівчино, доведеться піти з приватної території. Це ж я, Румі. До речі, що ще? Ця куртка також моя. Куртку доведеться залишити. Виходьте. В мене нічого не залишилося. Це найгірший день мого життя. Прощавай, Хантрікс. О, мені лишився пін. Єдина річ із минулого життя. Вперед. Зачекайте, притримайте ліфт, будь ласка. Фух, встигла. Дякую щиро. Ова, цей пін. Я вже давно хочу собі такий самий. Так? То тримай. Ова, дякую. Не варто подяки. Мені він уже не допоможе. Все пішло шкереберть. Ова, така краса. Сьогодні мій щасливий день.
Hey.
Агов, зачекай. Стривай. Ось це тобі в обмін на пін. Ні-ні, не варто. Я наполягаю. Як щодо тебе, та не переймайся. Маю інші. Бачиш? Бувай.
Oh.
Бувай. І дякую. То й гаразд.
Знову вилетіли. Ці дурникуваті навушники не хочуть триматись у вухах. Знову. Отакої геть незручна річ. Сиди у вусі і не сіпайся, чи ти збагнув, ти й собі. Приклею вас двостороннім скотчем до вух. Перепрошую. Ось, візьміть ці навушники. Вони значно зручніші для вашої роботи. Гаразд, спробую. То як? Чудово. Те, що треба. Агов, зачекай. Агов, хвилинку. У чому річ? Зачекай, зараз. Ова, тримай. Це тобі, замість навушників. Крутезно, чудовий ліхтар. Дякую щиро. Тобі дякую за навушники. О, що там відбувається, га? Мої красені. Чи вам тут зручно? Добре, я про вас подбаю. Вам повинно бути тепло та м'якенько, мої малюки. То як? Ну, я тебе заколишу. Пташині боги, благаю, допоможіть вилупитися цьому потомству. Ти хто, га? Привіт. Ліхтар, саме те, що треба. Чи можеш дати його мені? Будь ласочка, а вже ж, тримай. Тепер процес пришвидшиться. А чого саме ми чекаємо? Гаразд. Чи ти бачила? Шкаралупа тріснула. Невдовзі вони з'являться на світ. Це він, малюк Бомбардиро. Ова, така краса. Я знаю. Неймовірно. Такого я ще не бачила. Тримай, це тобі за допомогу щодо ліхтаря. Ова, дякую красно. Я знову заможна. Це ж яйце Фаберже. Дякую красно. Дякую тобі. Бувай. Чудово. Життя стає дедалі кращим. Тепер можна перекусити. Мій улюблений рамен. Чи маєш що-небудь попоїсти? Я страшенно зголоднів. Чи можна мені локшини? Перепрошую, проте я вже все з'їла. Отакої. Шкода. То гаразд, я піду собі. Сумно. Втім, маю дещо. Моє яйце. Де воно? Пательня нагрілася. Ні. Що ти накоїв? Це ж було яйце Фаберже. Як ти міг приготувати з нього яєчню? Ням-ням. Нарешті я поїм. Я знову жебрачка. Зачекай, агов, та не побивайся ти так. Чого тобі ще треба? Я миттю виправлю свою помилку. Що ти робиш? Ова!
Заходь до моєї скромної оселі. Ходімо зі мною. Гаразд. Ова! Нічого собі будиночок. То це все ти позбирав на сміттєзвалищі? Та ти прихований мільйонер. А, хто тут? Це ж я. Ти сам мене сюди привів. Забув, либонь. А, так, а вже ж. Зачекай, зараз я її знайду. Куди ж я її поклав? А, ось, тут. Ні, це не те. Це геть не те. Знайшов. Ось вона. Лабубу. В обмін на твоє коштовне яйце. Тримай. Фу, цього лабубу неабияк життя пошарпало. Дякую. Це дуже зворушливо. 1 цент? То що ж, це вже краще за нічого. Завжди радий допомогти. Ми з тобою квити. Звертайся за потреби. То гаразд, бувай, я піду. Дивакуватий типок. То й гаразд, що мені з тобою вдіяти? Ти, брудний бідолашний маленький лабубу. А вже ж, тебе слід почистити. Беруся до роботи. Ось, тепер ти маєш значно кращий вигляд. Однак це ж нічим мені не допоможе. Мої подружки, я страшенно скучила. Бр, так холодно. Ще й цей вітер налетів. Я всенька задубіла. Ну, я тебе зігрію. Так, тепло. Що? Ти хто? Привіт, я Лабубу. О, а вже ж. Привіт. А це хто? Мої подруги. Я за ними так скучила. Ще й дуже замерзла. Зараз я допоможу тобі. Ова, моя куртка. Дякую тобі. Не варто подяки. Пусте. Ти чарівна, Лабубу. Ова! Монстр Хай Клодін Вульф. Моя люба Лабубу, тебе вже годі врятувати. Прощавай, моя люба. Спочивай з миром. Я пам'ятатиму тебе завжди.
Hmm. Hmm.
Гадаю, я знаю, що вдіяти. Агов, Клодін, зачекай. Ось, тримай нову лабубу. Вона особлива. О, така краса. Щиро дякую. Потримай мою сумочку. Я повішу лабубу на телефон. Ова, суперово. Так, дуже гарно. Дякую тобі. Бувай, бувай. Агов, а як щодо твоєї сумочки? Залиши її собі, на знак подяки. Гаразд. Ова, я знову заможна. А що це там всередині? Невже? Отак, автівка. Я суперзаможна. Неймовірно. Це ж подарунок долі. Прошу. Дякую. Ось ваші гроші. Я мільйонерка. Юхо. То тепер я можу собі придбати найнеобхідніше. Замовити доставку. Чудово. Ось тут чудове місце. Я почну свою кар'єру зі самого початку.
Dance all night long.
Move until the break of dawn.
Юху! Ну ж бо, гарна пісня. Ова! Це вона! Розійдіться, пропустіть. Шалене нахабство. Румі, де ти забарилася? Стривайте, ви ж самі мене вигнали. Ми вигнали? Навпаки, ми скрізь тебе розшукували. Ні, ви мене зрадили. Вигнали з концерту. Це були не ми. Дівчата, я страшенно скучила. Ходімо, нам уже час. Хантрікс, ми вас любимо. Бувайте. А це що таке? Привіт, пані. Це ти в усьому завинив. Я так не вважаю. Маю твій меч, Румі. Ми також озброєні. Троє проти одного. Що скажеш? Гаразд, ваше верхнє. До бою. Якось іншим разом. Мені вже час. Так, він зник. Ми знову перемогли. Це твоє, Румі. Дякую, дівчата. Я вас дуже люблю.